Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися неймовірно дуже смачним італійським десертом тірамісу. Приступаємо! Відокремлюємо білки та жовтки. Починаємо взбивати білки. Я буду взбивати це все з цукровою пудрою, ви можете збивати з цукром. Додаю щіпку солі і на початку 1 столову ложку цукрової пудри. Усе перемішую, так добре вспінюю і далі, продовжуючи взбивати, додаю решту цукрову пудру. Збиваємо білки до самих піків. Ось так ідеально білки і мають вийти у вас. У жовтки додаю цукрову пудру і починаю взбивати міксером. Жовтки мають посвітлішати і збільшитись в об'ємі в декілька разів. Ще як один варіант, якщо ви переживаєте за присутність сирих жовтків у тірамісу, ви можете жовтки збити на водяній бані, але замість цукрової пудри давайте цукор. Тоді в такому випадку, постійно помішуючи жовтки з цукром на водяній бані, коли побачите, що вже цукор починає розчинятися, жовтки починають світлішати, знімаєте з вогню жовтки, ще буквально одну хвилину перемішувати, потрібно далі залишаєте, щоб вони вистигли при кімнатній температурі, і опісля збиваєте вже міксером ось на таку пухку масу. Тепер сюди я вмішую сир маскарпоне обережно лопаткою. Коли весь сир вмішаєте лопаткою, при кінці можна перемішати все добре міксером. Але довго місити не потрібно, як побачите красиву однорідну текстуру, зупиняйтеся. Далі сюди вмішуємо збиті білки. Також я вмішую повністю все лопаткою і при кінці допомагаю собі міксером.
Ось така неймовірно гладка текстура нашого крему вийшла. Подивіться, наскільки він щільний. Це щось просто неймовірно і дуже смачний. Частину крему я відкладаю ось в такий кондитерський мішечок і зразу відставляю в холодильник, поки ми готуватимемо саме тірамісу. Це для прикраси. Обов'язково заздалегідь потрібно заварити каву, можете це зробити на самому початку, тому що кава має вистигнути. Додаю сюди бейліс, ви можете додати будь-який лікер чи ром. Дно форми я трохи змащую кремом. І тепер кожне печиво савоярді потрібно змочити у каві з лікером і викладаємо у форму. Змочувати довго не потрібно тримати, тому що воно швидко розмокне. Буквально 1-2 секунди і забираємо. Тепер поверх савоярді викладаємо крем. Стараємося рівномірно його розподілити. Крему я стараюсь викладати приблизно на 1 см, можна на більше. Поверх крему знову викладаємо змочене савоярді. І так продовжуємо далі.
Останній шар зверху я також змащую добре кремом, але його потрібно розрівняти максимально рівно. Тепер з холодильника виймаємо наш кондитерський мішок з кремом, що ми відставляли, і прикрашаємо. Зверху обов'язково добре притрушуємо какао. Я це роблю за допомогою дрібного ситечка. Також буду прикривати харчовою плівкою обережно і відправляю в холодильник ще на 3 години. Але якщо у вас такого часу немає, цей десерт можна подавати одразу ж до столу. Це щось просто неймовірне. Подивіться, яка це красота! З італійської по перекладу «підійми мене вгору» чи «підійми мене до небес», не знаю точно, але це дійсно так. Це з'їсте шматочок і ви зрозумієте, про що йде мова. Це дуже-дуже смачно. Ось так він всередині, подивіться, виглядає. Втриматися просто неможливо. Тому вам бажаю смачного, підписуйтеся на канал Українські домашні страви. Дякую за те, що ви є. І всім па-па!